Я маю інвалідність. Чи є моя хвороба підставою для виключення з обліку військкомату? Та чи можу я виїхати за кордон?
Встановлення особі інвалідності не є самостійною підставою для виключення такої особи з військового обліку, а також для перетину державного кордону, так як е, особи з інвалідністю можуть проходити військову службу.
Мар'яна Слізяк, адвокат, двадцять вісім років, навчалася у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Досвід роботи – шість років. Спеціалізується на сімейному, цивільному, адміністративному, військовому та господарському праві.
Законом України про реабілітацію осіб з інвалідністю передбачено, що інвалідність – це міра втрати здоров'я у зв'язку з захворюванням, травмою, вродженою вадою, що обмежує життєдіяльність людини. Відповідно, держава створює для такої особи такі умови, щоб вона могла в повній мірі реалізувати свої права. Крім того, держава надає певні соціальні пільги та гарантії для таких осіб. Встановлення групи інвалідності здійснюється за результатами огляду медико-соціальною експертною комісією. Громадянам України може бути встановлена перша, друга або третя група інвалідності. За результатами огляду медико-соціальна експертна комісія видає особі довідку такої невеличкої форми, може бути різного кольору, жовтенька, зелененька. У такій довідці зазначена група інвалідності, строк, до якого часу встановлена група інвалідності, причина інвалідності, дата огляду. Разом з тим, така довідка не визначає придатність чи непридатність особи до військової служби. Придатність до військової служби встановлюється на підставі огляду військово-лікарською комісією. Військово-лікарська комісія діє на підставі наказу МОЗ номер чотириста два та здійснює огляд осіб для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби. Відповідно, особа з інвалідністю у визначеному законом порядку направляється на військово-лікарську експертизу, яка проводиться військово-лікарською комісією. За результатами огляду очевидно, що особа з інвалідністю не може бути визнана придатною. Разом з тим, в умовах воєнного стану військово-лікарська комісія виносить постанову, де зазначає або обмежено придатною особу до військової служби, або непридатною до військової служби з наступним переоглядом через шість-дванадцять місяців, або непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку. У перших двох випадках особа з інвалідністю не має права на виключення з військового обліку, відповідно, не має права на перетин державного кордону в умовах воєнного стану.
У випадку, якщо у постанові військово-лікарської комісії зазначено, що особа непридатна до військової служби з виключенням з військового обліку, така особа має право на виключення з військового обліку, про що робиться відповідна відмітка у військовому квитку такої особи, що є підставою для перетину державного кордону України. Відповідно, якщо така особа, чоловік з інвалідністю, бажає перетнути кордон, у пункті пропуску, крім документів, які визначені пунктом другим з позначкою один правил перетину державного кордону, визначених постановою Кабміну, така особа також повинна пред'явити документ, який підтверджує те, що така особа виключена з військового обліку. Отже, інвалідність і придатність до військової служби не є тотожними поняттями. Знайте свої права та користуйтесь ними.